Ми будемо зараз говорити, а що ж відбудеться через п'ятдесят днів і чи Путін злякався ультиматуму Трампа. Зараз будемо говорити про це з Юрієм Романюком, експертом з міжнародних питань, головою В Г О «Україна в НАТО». Є вже пан Юрій з нами. Пане Юрій, вітаю.
Вітаю, пане Андрію.
Пане Юрію, наскільки Путіна, на вашу думку, вразив ультиматум Трампа, і чи цього ультиматуму Путін злякався, чи будуть якісь дії з його боку?
Е, однозначно не сподобалося. Сказати, що він радий, що в Кремлі всі вітають і ці ультиматуми і все, що слідує в комплексі, то не можна дивитись тільки один ультиматум п'ятдесят днів. Зброя на десять мільярдів надання Україні, системи П П О надання Україні, е, повернення стратегічний розворот Трампа на сто вісімдесят градусів, і збужка повернулася до Росії задом, до України передом. Ну, це все не може подобатися Путіну в комплексі, в тому самому ще врахуванні, що за нашими оцінками Росія втратила в війні понад мільйон пораненими і вбитими, а за оцінками Ц Р У, як зараз оприлюднюють американські експерти, дуже поважний журналіст, політолог, який все життя в темі, тим більше в ЦРУшній темі, ну, вони вважають, що Росія втратила вже біля двох мільйонів осіб за їхніми підрахунками. І оце все провалено на фронті, літня наступальна операція, яку вони планували ще з минулого року, що вона мала принести тріумф, вони все поставили на карту, провалилося. Вони нічого не завоювали. Ну, то, що вони там поля якісь сільськогосподарські угіддя забрали, декілька лісопосадок забрали, ну це ж не те, що вони розраховували і так далі. І от вони зараз готують новий наступ, тобто повторення дубль проваленого весняного літнього, і от вони зараз готують нову чергову раунд наступальний і сподіваються, що, можливо, їм щось. Але це агонія. Це, пане Андрій, однозначно путінська агонія. Вони всі там розуміють, вони розочаровані вже башні Кремля самим Путіном. Вони бачать, що після провалу відносин Путіна особисто, який зіпсував з Трампом всі відносини, які він від-, вибудовував шість місяців щонайменше з моменту інаугурації лише, а взагалі-то це десятирічний і багатодесятирічні е, спецоперації К Г Б, а потім Ф С Б ще, коли Трамп прилітав в Москву в вісімдесятих роках минулого століття. Ну, все це е, Путін провалив. Він не зміг тримати, як кажуть, на гачку Трампа. Та, е, Трамп після шостого телефонного дзвінка, що стало Рубіконом, повністю озлобився. Вже навіть його дружина Трампа, Меланія, починає розуміти, що е, Трамп б'є головою в штангу вже шостий дзвінок підряд, перелізаючи вночі в спальню і хвастаючись Меланією. У мене була чудова розмова з містером Путіном, ми дуже гарно поговорили, а вона йому каже: ти йолопи, ти Рудий, та ти подивися, що після твоєї розмови гарної обстрілюють всю Україну ракетами, шахедами і так далі. В чому красота твоєї розмови з Путіном? Де твій результат? Ти вже який раз з ним говориш? Ну і оце його, то, що вже дружина його, видно, скалкою по голові вдарила і пояснила. Ти хоч взагалі розумієш, ти адекватний чи ні, що відбувається, що з тобою Путін робить, ти посміховисько. Ну і оці всі провали внутрішньої політиці в самих Сполучених Штатах Америки, падіння рейтингу, розкол республіканської партії, педофільський скандал, який набирає з Епштейном величезних масштабів. Ми просто тут в Україні навіть не розуміємо, що там відбувається всередині республіканських партій Сполучених Штатів Америки. А це у них топ-новина номер один. Епштейн, педофіл, Трамп, міністр юстиції, чому Трамп не оприлюднює списки, розкол республіканців, розкол між МАГою і республіканцями і в Конгресі, і в Сенаті, і взагалі в політичному цьому. І це все для Трампа створює проблеми, а Трамп, відповідно, створює проблеми для Путіна. Ну і якщо ви мене питаєте, що буде через п'ятдесят днів, нічого не буде через п'ятдесят днів, буде продовження війни, ні, Путін не зупиниться, в нього якби нема варіантів зупинки, а на тих умовах, на яких йому пропонує е, зупинитися, ну не то, що пропонують, йому ніхто не пропонує, але він бачить, що реально нічого не можна вижити. З Зеленським підписувати мир він не буде принципово, він його не сприймає і сідати з ним за стіл переговорів не буде. Максимум це може бути Стефанішин, е, е, Стефанчук, вибачте, е, голова Верховної Ради України, як він вже не раз говорив. І, можливо, якісь інші варіанти, але він не хоче програвати і підписувати, умовно кажучи, свою капітуляцію саме Зеленському, тому що капітан Еф Ес Бе і Ка Ге Бе програв капітану Ка Ве Ен. Ну, це не входить в його плани. Жодної мети початку війни в Україні не досягнуто. Йому ніхто не гарантує завершення війни на умовах Путіна. Ніякої денацифікації не буде, демілітаризації не буде. Війська вступ в НАТО в Україні зупинити не може. Миротворчі війська, я маю на увазі Британія, Франція, там п'ятдесятитисячна. Демілітаризації не те, що не буде, а еф шістнадцять вже літають в Україні замість міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім. Літають міражі, літають шведські літаки. І це все йому не може ніяк подобатися. Будують нові заводи, нове ве пе ка вибудовується з нуля Заходом. Україна диверсифікувала поставки своїх ве пе ка не тільки в Україні, але й на Заході. В С Ш А порох будуть виготовляти для України.
Е, ну, з одної сторони, для України це все добре, для Путіна це трагедія, тому в нього нічого не залишається, як просто продовжувати війну, ескалувати ситуацію, тому що тільки війна спасає, рятує Путіна від того провалу і тої табакерки, якою йому розіб'ють це крисину чоло, бо більше терпіти вже сама Росія не хоче в тій економічній прірві, в якій вона опиняється цього року, і що там відбувається в економічному секторі економіки, це повна деградація, як і в усіх інших галузях Російської Федерації. Ну, отак, якщо дуже коротко. Тому нашим телеглядачам не потрібно очікувати якогось кінця п'ятдесяти днів, нічого не відбудеться, воно нічого не вирішується, все вирішується на полі боя завдяки тим десяти мільярдам військової допомоги, зброї і систем П П О, які нададуть Україні за цей період. Надавати це зброю десять мільярдів будуть не за один тиждень, не за один місяць, а дай Бог, щоб до кінця року ми отримали всі десять мільярдів військової допомоги, які нам обіцяють, до того кінця року, можливо, ще докинуть пару мільярдів. І сумарно всі наші спонсори, меценати, ті, що нам допомагають і підтримувати, захищати територіальну цілісність України. Ну, так би я відповів.
У нас лишається ще буквально три хвилинки. Я ще спитаюся, якщо цей літній наступ залиш... завершиться нічим для Російської Федерації, вийшла публікація Foreign Affairs, де профес двоє, власне, професор історії Майкл Кіміч і співробітниця Інституту європейських і російських і євразійських досліджень Джорджа Вашингтона університету Марія Ліпман пишуть про те, що в такому випадку Путіна нічого не залишиться, як оголосити примусову мобілізацію. Звучить так трошки застрашливо.
Це не виключно, це самий небезпечний сценарій не тільки для України, але й для всієї Європи, для демократичного світу, тому що тоді вони усвідомлюють, що Україна в такій ситуації може, умовно кажучи, отримати провал на окремих ділянках фронту, і Росія може отримати перевагу і наступати, і відвоювати території. Тоді Заходу треба буде щось реально робити, а віддавати своїх громадян, своїх людей захищати Україну їм не дуже би хотілося. Ніхто не хоче жертвувати ситий мільярд, який живе, золотий мільярд в Європі, в Америці, не хоче допомагати Україні, крім як зброєю і фінансами, а надавати свої війська ніхто не хоче, і вони не готові навіть ні морально, ні психологічно, ні в військовому аспекті і плані. І тому це для нас буде один із самих неприємних варіантів. Ну, я думаю, що е, спільний Захід е, повинен е, розробляти варіанти, концепцію реагування у такому випадку, що їм робити. Можливо, іранський варіант, можливо, е, давати безконтактну допомогу Україні шляхом, там, ну я умовно кажу, я фантазую, у мене немає іншого варіанту. Е, тоді Європа має пригрозити Росії, як генерал сухопутний, командувач сухопутним військ армії С Ш А в Європі і Африці заявив: ну ми тоді відіжмемо у вас Калінінградську область, якщо ви посмієте щось робити по Україні, оголошувати мобілізацію. Або як іранський варіант, Ізраїль розбомбив весь Іран, так і Росі... і Захід прийме рішення, там, скажімо, двісті, триста, п'ятсот еф тридцять п'ять буде бомбити європейську прикордоння України з Росією, щоб не дати можливості російським військам досягти якогось результату, не вводячи війська, виключно авіацією, літаками-невидимками. Бо вони розуміють, якщо рухне Україна, рухне Захід. Якщо Росія зайде в Україну і зайде до західних кордонів, тобто до східних кордонів східного флангу НАТО, ну тоді це для них катастрофа буде, для них буде провал, для Трампа буде провал. Це, по суті, повторення афганської трагедії для Байдена, який в дві тисячі двадцятому виводив, змушений був виводити війська з Афганістану, виводити так, як він виводив. Це буде трагедія для Заходу, тому що Україна сама протистояти армаді, яка може мобілізувати плюс два-три мільйона, наприклад, орків, плюс північно-корейські війська, і це вся маса ринеться на територію України з усіх флангів, включаючи Білорусію на півночі нашої країни, північному заході. Ну, я думаю, нам буде дуже складно. Тим більше, що у нас ресурсу для цього ніякого нема мобілізаційного в таких масштабах протистояти. І тут без західної допомоги, без другого фронту відкриття, по суті, Україні, можна сказати, нічого не світить. Так трагічно воно би все виглядало, якщо Путін на це наважиться. Ну, чи він наважиться, чи зможе він забезпечити плюс два-три мільйона в короткі терміни війська, чи є в нього ресурс для цього? Ну, я би відповів на сьогоднішній день: ні, немає і найближчій перспективі не буде. Щоб озброїти там півтора, два, три мільйона осіб, ну, це йому потрібно мінімум програма на п'ять-десять років майбутніх. На сьогоднішній день він її не має. У них немає автоматів Калашникова, до речі, щоб наші телеглядачі знали. Оцей А К дванадцять прославлений, який вони так піарили і так далі. І ніхто, орки ними воювати не хочуть. Вони хочуть саме звичайний радянський А К сімдесят чотири. Вони не хочуть оцей новий А К дванадцять, тому що воно, вибачте, дерьмо останнє, а не автомат. Воно ржавіє само по собі навіть. Це не боєздатний автомат. Вони навіть його не хочуть. Вони купують для себе іншу зброю, альтернативну і за свої власні кошти, тому що тією неможливо воювати. Як озброїти зараз мільйонну армію, чим озброїти, чим її забезпечити, якими ресурсами, танками, БТРами, БМП, у них просто не існує, а ВПК не здатний підготувати. Тому, якщо би, умовно кажучи, повторити іранський сценарій, розбомбити з авіації все, що тільки можна в найближчій прикордонні з Україною, то я сумніваюся, що це би завершилося би для них успіхом. Це був би черговий провал.
Пане Юрію, дякую за розмову. Юрій Романюк був з нами, експерт з міжнародних питань, голова В Г О "Україна в НАТО".